Вітаю вас в ефірі Суспільне новини у студії Дар'я Янушкевич. Переклад жестовою мовою Людмила Бабенко. Що чекає на вас сьогодні у випуску новин? Дивіться далі. Із 15 до 25 мільйонів гривень може зрости вартість відновлення дитячого садочку «Яблунька», що у Новому Бикові. Через що зросла вартість відбудови садочка, який зазнав пошкоджень під час російської окупації. Шкільне кафе з зоною відпочинку у 35-й школі та облаштування шкільного подвір'я у 32-му ліцеї. У Чернігові оголосили переможців шкільного громадського бюджету на дитячі мрії. Грають у футбол і дивуються тиші. З Херсона до Чернігова приїхали 13 вихованців футбольної школи «Кристал». Із 15 до 25 мільйонів гривень може зрости вартість відновлення дитячого садочку «Яблунька», що у Новому Бикові. Про це Суспільному сказав староста Ігор Костоваров. З його слів, проектна документація нині перебуває на погодженні у Мінрегіонбуді. Заклад зазнав пошкоджень після російської окупації у лютому-березні 2022 року. В дитсадку проживали близько 1500 російських солдат. Приліт зруйнував частину даху, стіну, перекриття між поверхами. Нині стан дитсадка ще більше погіршився через погодні умови. Через це вартість ремонту і зросте. Подробиці далі у сюжеті.
Ці кадри російських окопів біля дитсадка журналісти Суспільного зняли після деокупації Нового Бикова. Їх облаштували у дворі між дитячими гойдалками із того, що знайшли на території закладу.
Це теж зняли ж, мабуть, звідкись дах, щоб прикрити це все. Тут зручно було перебувати. Людьми прикривались, дитячими закладами прикривались, мирними жителями прикривалися.
На період окупації тут вільно себе почувало 1500.
Директорка закладу Наталія Єрмак каже, росіяни зайняли дитсадок, бо тут було найкраще у селі укриття. По собі лишили пограбовані кімнати, немає скла у всіх вікнах, вибиті усі двері, розбитий дах, зруйнована стіна та перекриття між поверхами. Інші стіни в тріщинах від попадання снаряду.
Деякі вже бояться заходити <laughs> на цю сторону. Ну, дуже аварійне, але ми ходимо, ви знаєте, своє рідне. Упали плити вже не тільки другого поверху перекриття, а і першого. Тут зруйноване вже майже все.
В цих кімнатах були ясельна та середня група. Пошкодження тут Наталія Єрмак називає найбільш критичним. З її слів, прилетіло по садочку у березні між 15 та 19 числами. В той момент в селищі лишалися одиниці мирних жителів. Рік по тому масштаби руйнувань тільки збільшились.
Зробили свою справу.
Снаряди і погодні умови. Бачите, стіна вже зараз, зараз рухне. Дуже боляче на все це дивитися.
Криша в такому стані, що її не можна було закрити плівкою. Ми закривали плівкою будинок культури, ми закривали плівкою, ось церковна громада плівкою там закриває кришу на церкві. Там не було можливості, там криша зроблена басейном. Тобто, якби ми накрили щось, то ми б зробили там басейн.
Зі слів Ігоря Костоварова, для відновлення цього садочка у сільській раді отримали експертний висновок та до кінця минулого року зробили проєктну документацію.
Організація з приводу, я знаєте, напевно, Мінрегіон погоджує цей проект, але ще будуть і зміни до цього проекту. Стан погіршився цього приміщення, зараз будуть там додаткові роботи, але крім того, додатково в проект будуть внесені зміни, де буде повністю зроблений благоустрій території, огороджа території, дитячі майданчики, меблі, які не було у попередньому проєкті.
Попередню вартість робіт може зрости від 15 до 25 мільйонів.
Зараз цей проєкт буде вартувати десь раза в півтора більше, але коли він буде реалізований, то наші діти зразу все буде.
Хочеться вірити, що це все відновиться. І знову почуємо ми не тільки <laughs> торкотіння голубів, а й веселий дзвінкий сміх наших діточок.
Із 1 вересня минулого року 36 дошкільнят Новобиківського старостату, із яких 15 ясельного віку, навчаються у приміщенні шкільної майстерні. Тут проводять 4 години із 9 до 13 без харчування. Необхідне для початку роботи отримали від волонтерів, місцевих підприємців із сільського бюджету.
На даний момент у нас дві групи. Але у зв'язку з тим, що мало приміщення у нас не вистачає, ми знаходимося отут усі разом. Отут роздягаються наші дітки, є туалет у нас тут, є у нас усі, ну як то кажуть, умови пристосовані, є в нас тут гаряча вода, є <laughs> бойлер.
Тимчасово переїхав сюди і портрет Тараса Шевченка, який принесли зі зруйнованого садочка.
Ми його відновили, почистили, і на даний момент він наш оберіг.
І ще один портрет Кобзаря виготовила власноруч та принесла із дому одна із працівниць закладу. Він у ігровій кімнаті. Нині на території садочку облаштовують кухню, аби діти могли харчуватися. Так зможуть організувати повний робочий день. Надія Мартишко, Дмитро Потіпака, Суспільне, Новини, Чернігів.
У Чернігові в мікрорайоні ЗАЗ 15 червня сталася пожежа житлового будинку. Вогонь встиг перекинутися на сусідню господарчу будівлю. Про це Суспільному розповіла речниця Головного управління ДСНС в області Ніна Луценко. З її слів, повідомлення про пожежу до рятувальників надійшло о 12:30. Всередині будинку на момент прибуття рятувальників була 84-річна жінка.
Я на городі була, думала, затуманило, чи Наче дим. Іду під кришею, огонь. Так я вискочила на вулицю до сусідки, стучу, нема нікого, людей, нікого. О, це дівчинка якась йшла, так кажу, дзвони пожарною, хата горить.
На місце події оперативно виїхало 5 пожежно-рятувальних підрозділів міста, це 5 одиниць спеціальної техніки та близько 30 чоловік особового складу. А прибувши оперативно на місце події, було встановлено, що всередині житлового будинку знаходиться літня жінка. Рятувальники оперативно вивели її на свіже повітря.
У Чернігові 100 військовослужбовців нагородять медаллю за оборону Чернігова. Таке рішення ухвалили 15 червня на засіданні виконкому Чернігівської міської ради. Як повідомила начальниця відділу кадрової роботи Надія Рубашенко, медалі за оборону Чернігова отримають родичі 65 військовослужбовців, які загинули у лютому-квітні 2022 року. 14 військових, які отримали поранення під час боїв за Чернігів у лютому-квітні 2022 року. 21 військовослужбовець, які брали участь у бойових діях при обороні Чернігова у лютому-квітні 2022 року. Загалом на отримання медалі за оборону Чернігова оперативне командування «Північ» подали документи на 4715 військовослужбовців із 16 військових частин. Анну Підвербну, доньку найстаршої матері України, перевели з лікарні до Центру соціально-психологічної реабілітації дітей у селі Хмільниця, що біля Чернігова. Цю інформацію Суспільному підтвердила керівниця управління у справах дітей міської ради Олена Зінченко. З її слів, із 26 травня дівчинка проходить там реабілітацію і очікує рішення суду. Також, як повідомила нам керівниця Центру соціально-психологічної реабілітації дітей з Хмільниці Олена Лукашенко, почуває себе дитина чудово. Зараз вона адаптується у дитячому колективі. З дівчинкою працюють психологи та вихователі. За словами керівниці, Валентина Підвербна відвідує свою доньку. Іншу інформацію про стан і поведінку дівчинки у Центрі соціально-психологічної реабілітації коментувати відмовилися, щоб не нашкодити дитині. Нині у Новозаводському районному суді Чернігова слухають одразу три справи проти Підвербної за неналежне виконання батьківських обов'язків, вчинення домашнього насильства та про відібрання у неї дитини. Шкільне кафе з зоною відпочинку 35-й школі та облаштування шкільного подвір'я у 32-му ліцеї. У Чернігові оголосили переможців шкільного громадського бюджету на дитячі мрії. Школи-переможці отримають по 526 тисяч гривень на втілення проєктів.
Дуже зраділа, тому що стільки зусиль приклали до цього, і нарешті, нарешті це все було не дарма. Учні нашої школи давно вже мають таку мрію про шкільне кафе. Деякі з них вже випустилися, деякі ще навчаються. Це затишне місце, і всім воно сподобається.
Ми дуже хотіли перемогти. Ми якомога більше поширювали наш цей бюлетень, наш банер. Ми щодня перевіряли, скільки за нас голосів. Ми дуже хотіли перемогти. І сьогодні ми всі неймовірно щасливі, що за це літо наш проект реалізується, і вже 1 вересня ми підемо на нове подвір'я.
Усього у конкурсі проєктів взяли участь 27 чернігівських шкіл. Голосування для всіх охочих проходило онлайн, також діти голосували в школах на бюлетенях. 95% фінансування виділили в рамках проєкту «Десайт» – це донорські гроші. Ще 5% – це співфінансування громади.
В цілому ця ініціатива, вона направлена на те, щоб дати вам такі інструменти, які допоможуть вам розвиватися, які допоможуть вам відчути себе активними громадянами нашої країни, ну і, звичайно, Чернігівської громади.
Також до проєкту долучилися Коропська, Менська і Березнянська громади. Там уже також визначили переможців.
В Коропській і Менській – це три проекти переможці в кожній громаді по 351 тисячу гривень. І в Березнянській – це чотири проекти переможці, у них по 250 і по 276 тисяч гривень. Проекти різні, проєкти стосувались і спорту, і створення освітніх різних просторів, так само як і тут, і створення лаунж-зони на вулиці. Дуже подібний проєкт є і в Менській територіальній громаді, в Коропській, але вони всі унікальні.
За словами Сергія Омелічкіна, втілювати проекти в життя мають почати вже з наступного тижня. Завершити все, сподіваються, восени. Грають у футбол та дивуються тиші. До Чернігова на 2 тижні приїхали 13 дітей разом із тренерами із Херсонської дитячо-юнацької спортивної школи «Кристал». Дорогу, проживання в Чернігові і харчування юних футболістів оплатили чернігівські благодійники. Херсонські діти тренуватимуться разом з однолітками з Чернігова та проведуть з ними товариські зустрічі. Подробиці далі в сюжеті Олександри Мілашевської.
На полі стадіону «Чернігів-Арена» матч між підлітками з Херсона та Чернігова. Це вихованці Херсонської дитячо-юнацької спортивної школи «Кристал», які вперше приїхали до Чернігова.
Мені дуже сподобалося, тому що це командна гра. Мені дуже подобається грати, сам процес, знову ж таки, і мені дуже подобається забивати, там, радіти разом всім.
Це їх перший турнір у Чернігові. Даніїлу 10 років, з них 7 років він займається футболом. Хлопчик родом з Херсона, понад 8 місяців провів в російській окупації і не мав можливості грати.
Вони забирали машини, там всіх квартири, і було дуже страшно. Так бездушно якось зовсім, як Як нема серця. Ну, просто вони підійшли, там забрали в них щось і ушли.
11-річний футболіст Ростислав з родиною, живучи у Херсоні, переїжджав з місця на місце, аби врятуватись від російських обстрілів.
Ми переїжджали кожні 6 місяців, тому що дуже близько були ракети і майже в нашу домівлю прилітало. В інших районах багато получило.
Діти кажуть, як тільки приїхали до Чернігова, дивуються тиші та спокою міста після того, що вони пережили в Херсоні.
У нас кожен день по багато пострілів, ну, а тут все набагато тихіше.
Тут якось затишно, так круто, дуже.
До Чернігова діти приїхали у супроводі своїх тренерів. Витрати на їх проїзд, проживання та харчування взяли на себе чернігівські благодійники.
Чернігів супер. Це Чернігів, це місто, не стріляють, саме головне. Ми не чуємо цих пострілів, не літає над нами нічого. Нас так зустріли гостинно. Я більше 50 років футболі. Такого я ще не зустрічав, такої гостинності, такого піклування про дітей і про команду.
У Чернігові юні футболісти з Херсона проведуть 2 тижні. Діти тренуватимуться на стадіоні «Юність» і братимуть участь у товариських іграх з однолітками з чернігівських спортивних шкіл. Олександра Мілашевська, Олександр Сідько. Новини Суспільне. Чернігів.
На цьому у мене все. Більше новин читайте на сайті Суспільне.Медіа. На все добре.